Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Путін скоро помре. Таку заяву зробив президент Зеленський, або ж ключове, як кажуть, зі статті The Economist, яку вони опублікували за мотивами інтерв'ю з президентом Зеленським. Зеленський нічого не знає про контакти США і Росії. Всю інформацію він, як і інші, отримує з преси. Україна боїться, що угоду між США та РФ буде укладено без України. Ну, правда, такий ризик існує. А також президент Зеленський незабаром зустрінеться з віце-президентом США Джей Ді Венсом, який говорив, що, ну, принаймні він так заявляв на початку передвиборчої гонки про те, що йому там байдуже, що відбудеться з Україною, але це було, знову ж таки, до того, як він став віце-президентом на своїй посаді. Як зараз його думка змінилася і чи змінилася вона, ми дізнаємося вже, коли буде обговорення. Зеленський досі не розуміє справжніх бачень команди Трампа, але хіба тільки Зеленський. Я от минулої години намагалася про це говорити з міжнародником-політологом. Він теж каже про те, що ми не розуміємо. Ми кожного дня, як на американських гірках, від все пропало до є шанс встановити нормальні контакти зі Сполученими Штатами. І на цих американських гірках ми вже навіть трошки накаталися і хотілося б зупинитися, але поки немає такої можливості. Ну і такі висновки, знову ж таки, робить The Economist, який послухав інтерв'ю Зеленського і вирвав звідти певні фрази. Високопоставлений європейський чиновник, я також нагадаю, в розмові з New York Times заявив, що країни Європи не зможуть відправити в Україну 200 тисяч військовослужбовців в рамках миротворчої місії. Таке число називалося в Україні, називав президент Зеленський і виступав на економічному форумі в Давосі в січні 25-го року. Тоді звучала цифра 200 тисяч. За словами співрозмовника New York Times, відправка навіть набагато меншої кількості військових, наприклад, 40 тисяч, було б важким завданням для Європи. І також він зазначив, що такої кількості військових було б недостатньо, щоб стримувати Росію. А професор військових досліджень каже, що для ефективної роботи потрібно, ну, щонайменше 100 тисяч миротворців. Ну, ми ж розуміємо, що кожного разу ми називаємо трохи більшу цифру для того, щоб розуміти, на що розраховує Європа. Тому, кажучи 200, ну, можливо, Європа думає, вистачить 100 тисяч миротворців. Так от, ну, 100 тисяч – це така щонайменша цифра, яка має бути в Україні. Інакше то немає жодної Не знаю, жодного під собою підґрунтя, що вони зможуть гарантувати безпеку. 40 тисяч точно мало. Про все це мають говорити, я нагадаю, на Мюнхенській конференції. Вже почав особисті консультації Кіт Келлог, хоч він і спецпредставник по Росії Україні, та все ж таки він розпочав контакти з країнами НАТО, щоб поточнити, на що вони готові, щоб допомогти Україні. США також залучають Європу до розробки мирного плану щодо України. І спецпредставник Трампу з України та Росії Кіт Келлог пообіцяв, перш ніж завершити роботу над мирним планом, провести індивідуальні переговори з союзниками щодо НАТО. Пише The Telegraph. За даними видання, Келлог має намір обговорити з лідерами країн Альянсу формат можливої мирної угоди між Києвом та Москвою і те, який внесок країни Європи могли би зробити в цій самій угоді. Окремі елементи мирного плану щодо України Келлог пообіцяв подати нібито на Мюнхенській конференції з безпеки, яка відбудеться з 14 по 16 лютого. Спочатку очікувалося, що Мюнхен буде представлено весь американський план завершення війни, такий цілком сформований. Проте пізніше Кіт Келлог це спростував. За інформацією Bloomberg, Келлог має надати Трампу варіанти припинення війни в Україні найближчими тижнями. Ну а Трамп має вже зробити висновок, який із варіантів йому подобається найбільше або найбільш ймовірний. Піт Гегсет повідомив, що США не будуть відправляти своїх військових в Україну, і це також стосується питання моніторингу постачання зброї. Гегсет каже, що президент США сподівається на швидке укладення мирної угоди, от тому, відповідно, питання миротворців стає, я так розумію, неактуальним. Чи відправлять США свої війська в Україну? Він каже, що буде нова адміністрація, вона ну, точно не готова це робити, і ми не надсилаємо американські війська до України, сказав Гегсет тут в цьому самому короткому інтерв'ю, коли його зустріли в коридорах. Також підкреслив, що президент Трамп підтримує ідею швидкого укладання угоди для завершення російсько-української війни. Ну, про те, що вона завершиться за 24 години, ми з вами також чули, але якості 24 години ніяк не розпочнуться. Потім Кіту Келлогу дали 100 днів для того, щоб завершити війну Росії з Україною. Ну, а тепер в цей процес ще й включився Віткофф, який поїхав до Росії, поки Келлог говорить з Європою. Ну і нагадаю, що Трамп також заявив про величезний прогрес у переговорах про завершення війни. Обидві сторони конфлікту йдуть на контакт. Він також анонсував розмову з Зеленським, яка може відбутися вже цього тижня. І також президент США не відповів, як саме збирається посадити Путіна за стіл перемовин. Можливо, знову ж таки, враховуючи обмін, який відбувся напередодні полоненими або ж ув'язненими, то, можливо, тепер у Дональда Трампа трохи більше інформації про те, як Путін себе веде в таких ситуаціях. Але, знову ж таки, Дональд Трамп не враховує того, що з ним Путін може говорити з посмішкою на обличчі і мінятися якимись військовими або ж якимись полоненими він може теж абсолютно легко і просто, тому що той, хто був засуджений, це вчитель, у якого знайшли 17 грамів марихуани, яку йому виписали для того, щоб побороти болі. Чого він, правда, взяв їх з собою до Росії, ну, це питання залишається відкритим. Але ми ж розуміємо, що таким чином Путін завжди готує собі базу, щоб було кого міняти. Тому мінятися Путіну цими людьми взагалі немає ніяких проблем. А от коли мова зайде про припинення війни між Росією і Україною, отут вже Путін покаже своє справжнє обличчя, тому очікуйте, як то кажуть. Ну і тут варто сказати про те, що проект закону про ленд-ліз для України з'явився на сайті Конгресу США, і відповідно, знову ж таки, ми говорили про те, які ми маємо наразі переваги. Тобто нам там Медведєв з Пєсковим розказують про те, що у України немає інших варіантів, окрім як просити Путіна забрати назад свою Курську область і залишити контроль над окупованими частинами України. То я вам скажу, що у нас є варіант. Ну, от Рамштайн, який відбувається, раз. По-друге, закон про ленд-ліз. Я розумію, що там має пройти багато часу, але його подали. Його автором є республіканець Джо Вілсон. Там йдеться про надання Трампу гнучких повноважень для відправки переможної зброї партнерам, тобто Україні, переможної зброї. Автор проекту, от ми бачимо, написав в мережі X, що це допоможе стримати воєнного злочинця Путіна і примусити його до перемовин. Наразі невідомо, чи підтримують ленд-ліз в Конгресі США, в Сенаті, але загалом тема ленд-лізу, вона звучала вже від республіканців неодноразово, зокрема і за каденції Джо Байдена. Але перед його підписом там має пройти ще 4 стадії. П'ята стадія – це вже підписання Дональдом Трампом. Ну і, звісно, там має бути виділена певна грошова сума для того, щоб цей ленд-ліз покрити. Відповідно, тут ми згадуємо про 500 мільярдів доларів, рідкісноземельні метали, ну і так далі. А по-третє, міністр фінансів США має приїхати в Україну, щоб обговорити отримання доступу до цих самих мінералів, як пише Bloomberg. Візит очікується цього тижня. Домовленість, ймовірно, будуть обговорювати в контексті військової допомоги Києву. І міністр фінансів Скотт Бессент стане першим членом кабінету Дональда Трампа, який відвідає Україну. Ну і раніше в пресі казали про згоду України передати США свої родовища, копалини на 500 мільярдів доларів. Це зараз звучить дуже грубо – передати свої родовища в користування Сполученим Штатам Америки. Мається на увазі, що ми готові розглядати інвестиції в цю саму галузь. Це означає, що ми готові розробляти разом, тому що саме розроблення цих копалин, воно дуже дороговартісне. Тому якщо Сполучені Штати зайдуть сюди з інвестиціями, то це означає, що ми непогано так продали цю ідею, тому що, як знову ж таки говорять експерти, ці рідкісноземельні метали, вони є у всіх країнах світу. Тому те, що ми змогли продати це Дональду Трампу, це велика перевага для нас із вами. Ну і, звісно, дехто реагує на це про те, що розграбовують українську землю. Я вам нагадаю про те, що коли ухвалювався закон про продаж української землі, говорили про те, що чорноземи українські вивезуть мішками за кордон. Ніхто не вивіз. Чорноземи українські залишилися в Україні. Працює закон, земля продається. Тобто, знову ж таки, не треба робити паніку завчасно. Я розумію, що у нас з вами дві функції: або зрада, або перемога. Давайте десь знаходитися посередині і розуміти, що якщо ця земля достанеться нашому ворогу, а ми натомість не матимемо зброї, бо не маємо чим нею платити, то це явно нам не допоможе. А якщо сюди з інвестиціями зайдуть Сполучені Штати Америки, то це набагато краще, ніж сюди зайде ворог і окупує ще частину України. Ну і ще хотілося би сказати по четверте, але поки ми не можемо про це сказати, та що в Європі заявили, що відправка навіть 40 тисяч миротворців в Україну буде дуже складним завданням для Євросоюзу. А ми, я нагадаю, говоримо про 200 тисяч миротворців зазвичай, тому що лінія зіткнення, лінія фронту, вона доволі велика, 1300 кілометрів щонайменше. Відповідно, 40 тисяч військового контингенту з європейських країн не зможуть контролювати цю лінію фронту, не зможуть гарантувати нам безпеку зі сторони Росії. Тому ми говоримо про 200 тисяч військового контингенту. Але, як виявляється, Європа і на це, каже, не готова, тому що, ну, це для неї дуже багато, бо це набагато більше, ніж там армія Британії і інші країни, які готові були в це вкладатися. Тому про миротворців ми говоримо вже, я не знаю скільки, півроку щонайменше, але до кінця і до якоїсь фінальної точки ми так і не дійшли, бо її поки що немає і не видно. Країни, які не готові доєднуватися закордонними іноземними легіонами для того, щоб воювати в Україні, точно наразі не готові ну, там, долучатися до того, щоб контролювати цей самий кордон.